Привіт, друзі! Настав мій час записати відгук щодо віпасани. Сьогодні закінчилась вже моя четверта віпасана, на яку я їжджу кожні 3 місяці. Повертаюсь я сюди, неначе додому. Це мій такий духовний дім, де увага повністю зосереджена всередині, де ти можеш знайти відповіді на всі свої запитання, пропрацювати свої різні стани, завжди повернутися сюди за натхненням, енергією, а вже потім повертатись до свого життя десь в великому місті, на свою роботу улюблену, але вже з відповідями на всі запитання, які тебе могли хвилювати до. Ці 7 днів – це не тільки випробування фізичне, але й моральне. Ти повністю занурюєшся в себе, шукаєш опору, відповіді та енергію всередині себе, а практики та улюблені вчителі, вони тільки супроводжують тебе. Тому я однозначно рекомендую всім хоча б раз спробувати і на регулярній основі запровадити собі поїздки на віпасану, тому що ви будете йти по своєму шляху, який підтверджуєте кожний раз, коли сюди приїжджаєте. Або розумієте, що ви десь з нього зійшли і маєте змогу на нього повернутися. Я дуже вдячний своїм вчителям. І я приїду ще не один раз, а якщо точніше, це має бути наступний раз через 3 місяці. Дуже дякую і до зустрічі!